Я замітила, кавалерка, що цей салат хоче постояти в холодильнику. Сіль даємо, перець дали, багато не даємо, бо буде ще майонез. Гарно вимішуємо і заправляємо майонезом. І обов'язково, кавалерка, в холодильник. Обов'язково. Тому що потім такий смак, коли він холодний, він ще кращий, ніж такий. Так, майонезу на око, кавалерка, все на око. Тут було 10 яєць чи скільки. Що чесно, навіть і не пам'ятаю. Все, що було, і пучок зеленої цибульки. Подивіться, салат готовий. Ну він реально дуже смачний. Тут можна дати і плавлений сирок. Та тут можна комбінувати з тим салатом кукурудзу.
Кукурудзу.
Ну, але я даю отаку. То що можна кукурудзу дати?
А ти маєш, то давай. Давай пробуємо.
А ну, я собі подивлю, бо я, ну, є кукурудза. Ви бачите? Салат зразу на ходу. Якщо можна і є, то чого не дати? Даю кукурудзу, він буде ще смачніший.
М.
Але його, кажуть, треба тримати в холодильнику. Класний варіант на зелені свята приготувати ось такий швидко, смачно, дуже смачний салат.
Швидко і смачно.
Точно. Кукурудзу вже поміняю.
А як на марафон він іде?
Ні, там майонез.
Бо там майонез. А є ж майонези такі знежирені, фітнес-майонези які.
А, так? А. Ну, то можна ж, ти можеш.
Ну,
А ти його їсти не будеш, знаєш, я тобі навіть не пропоную, бо салат.
майонез чи салат? А чому це?
Та ти на марафоні чи ні? Чи ще ні?
Частково. Ні, я на 19 піду.
А ти на 19, ну то слава Богу, ну то значить будеш їла, я так по правді скажу. Ну вже як ти не на марафоні, ну то будеш їла. Так, лотки, кавалерка, сьогодні забрати з Данилишина. Ну і наповнити потім, знаєте, тому що ми той весь салат не з'їмо, а їм обов'язково дати. Так що салат, кавалерка, готовий. Дуже швидко готується і дуже-дуже смачний. Так що не знаєте, який салат робити? Вуаля, салат готовий. Всім смачно.